Я б заборонила лаятися, а дала би всім, наприклад, по пачці мармеладок і нехай жують.
Угу.
Ми за любий двіж, давай, погнали.
Якийсь буде такий він грубий. Боже, це одуванчик, я вибачаю, Сергію.
Для мене це був дуже страшний виклик. Я і плакала, я і казала, що я не зможу, і я не справлюся, я не вмію, я не розумію, як правильно це робити.
Так,
Але очі бояться, руки роблять. Ми маємо закоханими очима дивитися один на одного і казати, блін, як вони це роблять, які вони круті.
звичайно.
І тоді в команді буде це натхнення. Ми маємо не говорити на болючі теми, ми маємо не боятися говорити на болючі теми, бо якщо ми не проговоримо якісь болючі теми сьогодні, вони залишаться з нами надовго.
Так. Сучасний театр як алхімік, він змішує Шекспіра зі сторітелінгом, документалістику з віртуальною реальністю, а класичну драматургію з імпровізацією. Він постійно шукає, пробує, помиляється і знову творить. І саме в цьому пошуку його магія. Про пошук нових форм точно знає гостя нашого подкасту Донік Ольга, директорка, художня керівниця муніципальної театральної платформи «Дім акторів». Вітаю вас, пані Оля, дуже рада вас бачити. І вже, пані Оль, знаю, що театральний сезон вже закінчився, так?
Так.
Розкажіть, будь ласка, який він був, цей новий театральний сезон під час війни? Сезон пошуків, сезон нових реалізацій, нових відкриттів.
Мені здається, цей сезон був навіть важчий, ніж перший, адже це другий театральний сезон нашої платформи. І тут ми намагалися випрацьовувати якісь процеси сталі, більш організаційні, працювали над тим, щоб наша команда була єдиним організмом, який створює спектаклі, який їх показує регулярно. І це було складно, але було в той же час дуже цікаво. І мені здається, в цьому сезоні ми змогли здивувати самі себе. Вся наша команда, від керівного складу до акторів і танцівників і музикантів, ми всі перевершили свої власні очікування від самих себе. І це найцінніша історія в нашому сезоні, мені здається.
Така паралель, знаєте, от мене зараз зачепило, що ви кажете, така паралель театрали, ну, як на мене, це такі, знаєте, люди високодуховні, вони такі чуттєві, і ви кажете, зроблені зі сталі. Як порівняти, чи можливо актор, працівник театру може порівняти в собі бути зробленим зі сталі і в той же час таким емпатичним і таким чуттєвим?
Мені здається, це вимоги часу, бо, незважаючи на нашу всю тендітну натуру, ми маємо щодня приходити на роботу в театр, репетирувати, незважаючи на зовнішні обставини, які є дуже складними і дуже травматичними іноді.
Так.
Але ми маємо працювати, і тому, звичайно, ми сталеві ззовні, але оксамитові всередині. Це так.
100%. Бо знаєте, коли у 2023 році з'явилась така платформа, як Дім акторів, так, дуже було багато галасів, розговорів, так, що ось, навіщо, що це за експеримент, як воно складеться, так, ви доволі такі молоді, але потужні, так, бо ви об'єднали два театри, лабораторію ВІ, муніципальний театр танцю.
І скажіть, як ви відчуваєте ця колаборація, як зараз вона працює і які головні сенси, які ви хочете донести у суспільство?
Мені здається, ця історія першопочатково була сприйнята трошечки суспільством в штики, тому що нове лякає.
Так.
І, звичайно, ми звикли, що у нас є два муніципальних театри, вони працюють паралельно, в них є сталий репертуар, напрацьована якась там глядацька база.
Угу.
Але зміни, вони сприймаються як щось стороннє і неприємне. Але ми пішли цим шляхом, ми повірили в те, що це необхідно і це має відбутися. І, на мій погляд, результат говорить сам за себе. В нас є великі музично-танцювальні вистави. Ми не могли раніше театром танцю і театром лабораторії співпрацювати як один спільний колектив. Це було дві розрізнені планети театральні.
Угу.
А тепер ми одна велика родина, театральна команда, яка прагне експериментів, яка хоче шукати нову мову мистецтва. І ми це робимо. І я думаю, що наші результати, наші покази, наші вистави, наші події, не тільки театральні, як спектаклі, а й творчі просто, вони говорять самі за себе. Ми молода сильна команда, яка, об'єднавшись, стала ще потужнішою, ніж коли ми були розрізнені.
Так.
І мені здається, це і напрям, який треба в суспільстві теж пролобіювати, про об'єднання, про те, що ми маємо єднатися, а не роз'єднуватися. І тільки гуртом ми можемо більше.
А чому ви мали об'єднатися? Які умови такі склалися? Чи, можливо, так не вистачало ресурсів у одного театральної, так, платформи існувати, чи у іншої? Чи, можливо, ви відчули, що потрібно мову танцю, і мову тіла, і мову говорити, так, об'єднати?
Мені здається, що в певному етапі розвитку наших муніципальних театрів прийшов такий момент, коли почалася стагнація.
Угу.
Я би не хотіла ображати нікого з тих, хто працював в командах театру ВІ і театру танцю, але певне нове дихання було потрібне, аби перезавантажити систему, аби надати нових сенсів, адже мистецтво змінюється, як і суспільство, і тому ми маємо рухатися в сучасному темпі, в сучасному погляді. І от саме цього не вистачало старим структурам муніципальних театрів. Вони трошечки зависли в одному місці, в своїй шкарлупці, їм дуже зручно, дуже класно, але немає цього розвитку. А розвиток він завжди через якусь непевність, через ризик, через експеримент, як ви правильно сказали. І от саме цього ризику і не вистачало нашим театрам. І ця реформа його надала. Можливість експериментувати, можливість брати на себе відповідальність в амбітних проєктах, створювати їх і реалізовувати, і дивитися, як це працює.
Так.
А якщо там щось не працює так, як ми задумували, на наступний раз робити інакше, і типу оцього експерименту. Плюс об'єднання команд значно спростило логістику постановки вистави.
Угу.
Коли ми говоримо про сучасний театр, то він синтетичний театр, сам танець, пісня, драматичне мистецтво, все перемішано. Вже немає просто драматичного артиста, який просто говорить текст.
Так.
Ні-ні, він має ще й танцювати, і співати, обов'язково. І тому от за 2 роки, що ми працюємо разом однією командою, ми і напрацьовували цю систему. В нас танцівники говорять текст, у нас актори танцюють, в нас навіть артисти оркестру теж потрошки починають говорити текст або там якісь виконувати прості рухи, адже ми маємо бути однією спільною масою такою творчою, таким пластиліном, з якого виліплюються наші проекти.
Скажіть, ви художня керівниця, так, такої, ну, потужної команди, чи не було вам лячно? Як взагалі ви прийшли до того, щоб бути художнім керівником? Адже ви розпочинали, так, з інших професій театральних, але інших.
Це така відповідальність, ну будь-яка жінка, мабуть, би злякалась. І перше запитання, чи справлюся, чи зможу? Я дивлюсь по вашому настрою, що у вас такого не було, мабуть.
Насправді, я й досі собі ставлю це питання, чи я справляюся, чи роблю я достатньо. Мені було дуже страшно, дуже лячно. Я ніколи не працювала керівником команди. Я завжди була...
Це перший досвід, так?
Так, це перший...
І одразу такі потужні дві команди.
Так. О, розумієте, і для мене це був дуже страшний виклик. Я і плакала, я і казала, що я не зможу, і я не справлюся, я не вмію, я не розумію, як правильно це робити.
Так.
Але очі бояться, руки роблять, <laughs> знаєте, оце.
Так.
І тому потроху, потроху я навчаюся, і я кожен сезон кажу, що моя команда справилася класно, на 110%. Мені ще треба попрацювати над тим, як організовувати увесь цей процес. І я навчаюся кожен день з моєю командою прекрасною, яка дає мені стимул і підтримку постійно розвиватися. Дуже лячно, дуже дивно, дуже страшно робити театр в умовах війни, адже дуже багато викликів, про які я навіть ніколи не чула, не знала і не розраховувала на них. Але так склалося обставини, що я тепер на чолі цієї команди, і я дуже вдячна за довіру, за можливість це робити. І я вдячна прекрасній команді Дому актора, яка підтримує, яка надихає, яка завжди каже мені, ми за любий двіж, давай, погнали, давай щось робити.
Клас.
Тому це класно.
Ось що, як ви гадаєте, що головне в команді? Це коли кажуть, ми за будь-які там роботи, за будь-що. Вам треба знайти оцей баланс між мовою тіла і розмовним жанром. І я розумію, що творчі люди, вони ж такі образливі. І не дай боженька, ви в виставі більше зробите акцент на танець, а не на розмовний так, жанр. Як ви ось це все балансуєте? Чи нема такого у вас?
Мені здається, тут головне відкритість, щирість і підтримка. Я завжди кажу нашій команді, що ми маємо поважати один одного і підтримувати один одного в будь-якому нашому прояві. Я категорично проти якогось насильства, агресії стосовно творчих людей. Все можна вирішити делікатно, ніжно і у спілкуванні. Тому я за відкритий діалог. Якщо хтось відчуває, що, наприклад, тут не вистачає трохи танцю, давайте про це поговоримо. Чому ні? Або ми можемо зробити ще якийсь наступний проєкт, в якому буде більше танцювального напрямку. Наприклад, у нас таких розмов не було, але якщо вони виникнуть, це завжди можна обговорити і продумати. Тому я за відкритість, за щирість і за тепле, ніжне ставлення один до одного, бо ми маємо поважати і любити один одного. Ми маємо закоханими очима дивитися один на одного і казати, блін, як вони це роблять, які вони круті.
Звичайно.
І тоді в команді буде це натхнення, бо натхнення зникає, коли починається агресія, злість, якась така історія.
Зараз дуже багато вимог до сучасного танцю. Так, людям вже не хочеться просто прийти і подивитися, як люди танцюють, так, артисти, або як просто щось говорять. Раніше вважалося, що монологи – це такий важкий театр, який потрібно пропрацьовувати. Але ні, ми крокуємо, крокуємо вперед, дуже багато експериментів, різних форм. Ось скажіть, будь ласка, я знаю, що у 24-му році Ви зробили таке занурення, так? «Дім актора», це був театральний фестиваль.
Так, був.
Чи все вийшло? І чи потрібні такі фестивалі? І який був сенс? Спробувати всі інші форми, якісь інші відчуття? Ви і самі робили це вперше.
Так, це був перший фестиваль, який організовувала наша команда. Ми назвали його «Дім актора» не випадково. Ми вибрали слово «актор» як дієвець, який діє і своїми діями впливає на інших. І ми хотіли нашим глядачам донести думку про те, що вони теж є акторами.
Угу.
Що навіть коли вони споглядають сучасне мистецтво, мистецтво твориться всередині них.
Так.
І вони можуть брати участь в інтерактивних проєктах, і вони мають бути сміливими в цьому. Тому ми дуже велику програму розробили на цьому фестивалі перформативну, коли перформанс відбувається просто в одному полі з глядачами. Глядачі можуть або взяти в ньому участь, або просто на нього дивитися, або вийти і не дивитися, якщо вони не хочуть дивитися на щось таке, або якимось чином змінити той перформанс, внести в нього своє відношення, своє ставлення, свою дію. І ми потроху хочемо поясняти глядачам запорізьким та гостям міста, що ось таке сучасне мистецтво, інтерактивне, де ви є акторами, а воно, можливо, має бути і саме за ним шлях сучасного мистецтва, його розвиток, його майбутнє, мені здається. Ми потроху цю думку в Запоріжжі вкладаємо в наших глядачів, у наших митців. Це теж дуже важливо пояснити митцям, що вони можуть діяти інакше. І тому освітня програма була на нашому фестивалі велика, і була і танцювальна, і музична, і драматична. Ну, тобто ми прям постаралися дуже це зробити. І восени 25-го року ми плануємо повторення фестивалю «Дім актора».
Клас. Клас.
Він буде називатися «Дім актора. Дихання». І в ньому теж буде велика перформативна програма, я сподіваюся, і в ньому буде прекрасна оперна вистава. Я сподіваюся, що все вдасться, і ми це зробимо. Я вперше анонсую це у вас, що це буде оперна вистава. Але я сподіваюся, що все складеться. Ми привеземо надзвичайно круту оперну виставу, сучасну оперу українську в Запоріжжя. Покажемо її тут, і я сподіваюся, це стане прекрасним натхненням для глядачів і митців.
Слухайте, ну все наше життя – це перформанс, да?
О, точно.
І ми маємо вміти, можливо, якось долучатися і, можливо, якось керувати ними. А я знаю, що ви не готові, ви не знали, що у нас буде бліц-опитування. Я хочу трішечки вас залучити у цей світ перформансу, такі короткі запитання, швидкі запитання, ваші короткі відповіді.
О, так. Давайте.
Можливо, будуть незручні. Яку виставу зі свого репертуару ви б хотіли відправити на Марс як представництво земного театру? Ось так швидко, перше, що приходить на думку, яка?
Ого! Слухайте, ну нехай це буде Івасюк «Червона рута», перше, що прийшло мені в голову, тому що, по-перше, це класна музика, по-друге, там задіяний весь наш склад, я хочу, щоб марсіяни подивилися на наших...
«Червона рута». Нехай вони всі співають разом з нами, ці марсіани.
Да. І якщо чесно, не співати «Червону руту», коли ти її чуєш, неможливо. Я думаю, що марсіани долучаться до цього співу, і нехай це буде так.
Так, так.
<laughs>
Клас. Класика чи експерименти? Що для вас комфортніше? От саме для вас експерименти.
Експерименти. Особисто для мене, як для Олі Донік, а це буде сучасна опера, і вона абсолютно не схожа на ту оперу, яку ви колись бачили ще.
Але буде опера. А, вона буде експериментальною.
Це сучасна опера. Тому особисто для мене експерименти. Але я прекрасно розумію, що і класика потрібна нашим глядачам.
Клас. Ну, вона вічна, так.
Та. Тому баланс, пошук балансу і таке.
Якщо б театр міг вилікувати одну соціальну хворобу, то яку б ви обрали? Таке важке запитання.
О, я би хотіла, щоб в нашому суспільстві було менше агресії і злості всередині нашої спільної команди. Я нашого суспільства. Мені здається, треба бути добрішими. Я би дуже хотіла, щоб наші спектаклі, наші події робили людей трохи добрішими, ніжнішими один до одного, бо ми живемо в складні часи і ми маємо підтримувати один одного.
Добрішими, так.
І коли комусь важко, треба хоча б просто простягнути руку і потримати того, кому важко, за руку. Тому я за доброту, за щирість і за підтримку.
А я пропоную прямо зараз зробити моду, таку з вами, ну, організувати моду на добро. Давайте будемо повертати цю моду, бути добрим і бути людяним. Це класно.
Добрим буде класно.
Так, так. І це вже тепер модно, так? Бо ми з вами впровадили цю теорію.
Так.
Так, далі. Яка ваша найнезвичніша компромісна річ як керівника? Наприклад, гроші чи мистецька свобода? Були такі компроміси, які ви швидко робили, але це було неприємно, незвично, некомфортно для вас, якщо згадаєте.
Ну, і іноді бувають компроміси, оскільки над виставою працює велика команда людей, в кожного є своя думка стосовно, як все має виглядати, безумовно, доводиться йти на компроміси.
Так. Ви йдете на компроміс.
І я на них йду. Ба більше, я в першому сезоні нашого театру дозволила всім нашим постановникам робити так, як вони вважають за потрібне. Я була не згодна в деяких моментах з творчими рішеннями, художніми рішеннями, але для себе я сказала, я маю дати цим людям право висловитися так, як вони бажають. І вони це зробили. Після того ми трошки попрацювали над тим, що побачили, але творча свобода, вона потребує компромісу, розумного компромісу, аби в команді була гармонія, правда, так.
Угу. Гармонія така, так? Так. Яку нетеатральну навичку вам довелося освоїти на посаді? Наприклад, бухгалтерія, чи там дипломатика, чи психологія, не знаю.
Ну, 100% я потрохи починаю розбиратися в бухгалтерії. Потрохи, аби розуміти, потрошку в діловодстві, адже я ніколи не була дотична до паперів, їх форм, та.
Ага. Це ж папер, бюрократія, це все так.
Оце зовсім не моє, але потрошку я все це починаю. Економічне планування – це теж важливо, бо коли я працювала просто актрисою, я просто приходила і казала, ну, от ця сукня мені підходить, давайте, але ж хтось має її купити, хтось має пошити з тканини сукню.
Так. Угу. Звичайно.
Оце все для мене виклики просто неможливі, але я працюю потроху. <laughs>
Клас. Що зробили б у театрі, якби на день стали диктатором? Чи змогли б взагалі стати диктатором?
Ну, на день, можливо, я би і змогла, а можливо, я іноді й буваю, але на день.
Інколи треба, так? Ага.
Ну, я би заборонила лаятися під час монтування вистав, бо іноді виникають моменти, <laughs> коли закипає енергія, і я б заборонила лаятися, а дала би всім, наприклад, по пачці мармеладок, і нехай жують.
Ух ти, клас. Угу. Слухайте, ну це треба запровадити всюди, цю диктатуру, нехай вона працює, так? Не лаємося. Так. Про що ви мрієте у душі, а про аншлаг чи про 5 хвилин тиші? Ось, якщо ви так, що вам більше хочеться? Аншлаги, аншлаги, аншлаги чи тиша, тиша, тиша?
Ви знаєте, мені дуже подобається момент, коли завершується спектакль, і глядачі розуміють, що спектакль завершився, і танцівники, актори теж. І ті секунди до того, як починаються оплески, мені видаються найважливішими у виставі.
Угу.
Коли ви розумієте, що це завершується, це дійство, цей вислів завершується, але ви ще тільки народжуєте емоцію, яка
Який буде результат, так?
от є дзеркалом від того, що ви побачили. І ці секунди тиші мені видаються прекрасними. І я завжди спостерігаю за тим, як ці секунди тиші, скільки вони довжаться і які вони насичені, чи навпаки вони порожні. І от ці секунди тиші я би хотіла чути частіше, бо це надзвичайно така тонка річ.
Слухайте, ну це класно. Мені так приємно, що ви так душевно зараз перейшли. І в мене ще є для нас один перформанс, для вас, верніше, так.
Вау!
У нас є така скринічка Пандори, тут є запитаннячка.
Це цікаво.
Давайте ми зараз будемо дивитися. Ловіть, будь ласка, бо я бачу такий стіл, так.
Тримаю, так.
Боже, дзеркало ж не чіпаємо, бо...
Ні-ні-ні.
<laughs> Так, ну що, ви тягнете запитання, так, зачитуйте, що там.
Так. Я витягую якийсь папірець, так, і зачитую, що там. Так, ваш особистий творчий маніфест або принципи, яких ви дотримуєтеся в роботі.
Ну, тільки чесно, ось що для вас таке важливо?
Я особисто в роботі я би завжди хотіла говорити про сучасне українське суспільство, про сучасне суспільство. В принципі, навіть якщо ми ставимо Шекспіра, аби це було сучасне погляд на це.
Угу.
Ну, тобто щоб ми завжди говорили про те...
А сучасність жорстока.
Так. Ну, а Шекспір, я вам хочу сказати, зовсім не добрий автор, скільки в нього в Гамлеті вбивства, або там в Ромео і Джульєті, він був дуже кривавий.
І як ви хочете? Також, так.
Але я про те, щоб театр, мистецтво, воно завжди орієнтувалося на сучасний контекст.
Угу.
А щоб ми не замикалися в якомусь космосі, де є Шекспір, оці воротники такі величезні і якісь там танці старезні. Ні, ми маємо орієнтуватися на сучасне, ми маємо не говорити на болючі теми, ми маємо не боятися говорити на болючі теми, бо якщо ми не проговоримо якісь болючі теми сьогодні, вони залишаться з нами надовго.
Так.
І я про цю сміливість і про цю творчу дискомфортну ситуацію, коли ти не розумієш, коли ти сумніваєшся, але все одно робиш крок за кроком, крок за кроком і приходиш до мети.
Угу.
Бо в нас був такий проєкт «Косачка», він називається, пластичний спектакль, який ми презентували навесні цього року.
Так.
І для наших дівчат він був викликом і фізичним, і емоційним, дуже складним.
Так.
І все одно вони подолали себе. Вони прийшли до вистави, до цих секунд тиші, коли глядач подивився спектакль і потім почав їм аплодувати так, як, мені здається, ніколи нашим дівчатам не аплодували. І от вони це зробили, перемогли себе. І тому про виклики, про перемогу і про те, що ми маємо орієнтуватися на сучасний контекст.
Бо жінка то ж неймовірне створіння, так?
О!
Давайте тягнемо далі, що ще ми можемо.
Так, давайте. Тягну. Ваш останній театральний викидон. Коли ви порушили власні принципи заради результату? І не те, щоб я порушила власні принципи, але я порушила принципи роботи над виставами у проєкті «Переповідаки». Є в нас такий проєкт, в якому ми не беремо в роботу п'єсу. Ми беремо лише тему.
Угу.
От у нас є дві вистави з цього циклу «Легенди Запоріжжя» і «Шева Форева».
Нам було цікаво розповісти про Запоріжжя запоріжцям і про Шевченка неканонічного, не вусатого пана, а сучасну людину, який був, ну, просто вогонь.
Угу. О, а про нього ж там можна говорити, не переговорити, так?
Так. І от ми не брали жодну п'єсу. Ми сказали, нас цікавить ці дві теми. І ми нашукали матеріалів на цю тему, склали їх у якийсь певний такий театральний твір, невеличкий, і показали на сцені.
Угу. Угу.
Ми говорили про тему просто. Там не було драматургії, там не було сталої якоїсь музики. Ми просто собі вигадали цю тему.
Угу. Клас.
Хочемо розказати про Шеву. І Шева у нас запальний, невимовний. Або там хочемо розказати про Запоріжжя, закохати запоріжців у Запоріжжя ще більше.
Так.
І ми розказуємо про Сома Людоєда, про Башту Козлінера, про багато класних історій.
Слухайте, супер.
Тому я порушила тут принципи роботи над виставою.
Так.
Але мені здається, це було класно.
Клас, далі.
Так.
Мені хочеться встигнути просто побільше запитань, але їх дуже багато ще.
<laughs> Давайте. Так. Хто з сучасних митців, актори, письменники, співаки вас дратує і чому?
Ну, чесно, от хто дратує?
Знаєте,
І чому? От головне, чому? Бо ви людина вже яка з таким досвідом, ну, театрали, вони взагалі, як на мене, вони люди з іншої планети, з Марсу, так, я не знаю. <laughs> Так. От.
ну, знаєте, в мене така історія.
Відверто.
Мене дуже дратує, коли образ людини, який я собі вигадую, коли я, наприклад, читаю книжки, якщо ми про письменників, там, поетів кажемо, він не співпадає з тією людиною, яка пише все це.
Угу.
І в мене є кілька таких прикладів, я не дуже б хотіла назвати ім'я, але дуже відомий український поет.
Угу.
От перший український сучасний поет, який приходить вам в голову, це він. І от мені дуже не подобається, як він читає свої вірші.
Угу.
Я просто не можу це чути. Бо сучасний.
Сучасний? Ага.
Ну, от ви подумайте.
Сергій Жадан? Ага.
Це ви сказали. <laughs> Але я дуже не люблю.
А ви знаєте, він взагалі інша людина. Ви спілкувалися, я у нього брала інтерв'ю, так, і я чомусь йшла, так, була така схвильована, була така зажата, бо мені чомусь здавалося, що він зараз буде такий нахабний, якийсь буде такий він грубий.
Так.
Боже, це одуванчик, я вибачаю, Сергія, але він дуже емпатична людина, він дуже такий вічливий і такий спокійний.
Так.
І мені здавалося, що він взагалі такий не такий, про що він співає і якого малюють.
От бачите, а в мене от неспівпадіння цього, воно трошки дратує мене, але це не проблема Сергія Жадана, це моя особиста проблема.
Неспівпадіння, так. Так, так, так.
І там є ще кілька таких, наприклад, особистостей письменників, коли я собі створила той образ, і він мені дуже подобається.
Угу.
А потім я зустрічаю людину в реальності або чую її якийсь виступ живий і думаю, о, ні, ну капець, все, треба лише читати.
Ось це розчарування, скажіть, після смак такий, який залишається, звичайно.
Так. Воно є, але ну, це нормально.
Ну, але таке життя, так.
Це класно, коли людина, митець може створити такий всесвіт, де все змінюється.
Угу.
І потім, можливо, навіть і не треба стикатися у реальності з цією людиною. Можливо, так. Ну, це з моєї сторони.
Ну так, так, у нас ще є там, що дотягнемо вже всі.
<laughs> Так, давайте. Так, а це останнє там.
Ага.
Найшаленіший вчинок для чого або заради кого? Ні.
Можливо, заради кохання. Ні, не було такого?
Заради кохання? Не знаю, шалених прям вчинків, яких заради кохання я не прям шалених.
Не було, ви що не стрибали?
Ну, я стриба, ну, з моста на матузці.
З парашуту стрибали? Я не стрибала. О, і це що, не шалений вчинок?
Шалений.
Шалений, ну як би так, на хвилиночку.
<laughs> Шалений, я би повторила, але, на жаль, зараз це не відбувається.
Ну, якихось прям супершалених не знаю. Шаленство, в принципі, працювати в театрі в Запоріжжі у 2025 році, створювати якісь спектаклі і мріяти про те, що в нас восени буде фестиваль, а навесні в нас спільний проєкт з мистецькими школами, а влітку там навчання якесь класне.
Так.
О, мені здається, це найбільше наше шаленство сьогодні.
А темп, в якому ви живете, давайте відверто, як ми з вами зізвонювалися, ми не могли з вами не зізвонитися, не списатися, бо це і шалений темп, але ми так розуміли з півслова, так?
Так.
Якось жінки так можуть.
Тому, мені здається, кожен українець зараз перебуває в якомусь етапі шаленства свого життя, але мені здається, нам треба запам'ятовувати ці дні, бо війна, врешті-решт, скінчиться перемогою, і ми будемо згадувати, як ми прожили ці дні. Бо зараз ковід здається чимось таким примарним, правда ж?
Звичайно, це взагалі гарні часи.
Ну от. Ну, так, це точно. Ми не знали, що ми були щасливі.
Що вас приземлює? Що вас, чи, можливо, є у вас кохання, заради кого ви б хотіли приземлитися і зупинитися?
У мене є моя улюблена собака, Джек Рассел Тер'єр Луня. І вона щодня мене приземлює, бо вона мене виводить на прогулянки, не я її, вона мене.
Приземлює, так. Звичайно.
І от це мій янгол прекрасний, заради якої я завжди знаходжу час побути з нею, відкласти телефон, забути про театр. Хоча вона в театрі на репетиціях буває частіше, ніж деякі актори наші. <laughs> От, тому мені здається так.
Клас. Пані Олю, вже на завершення нашої програми хочеться, щоб ви ось так описали, можливо, коротенько, взагалі роль театра у житті. Давайте роль вашого Діма актора так, в нашому запорізькому суспільстві.
Мені здається, в принципі, і театр, і мистецтво взагалом, воно допомагає людині зрозуміти реальність, примиритися з нею, віднайти в цій реальності щось прекрасне, навіть якщо контекст, який нас, наприклад, оточує, страшний.
Війна, так.
Знайти в собі сили рухатися далі, щодня прокидатися і вигулювати свою собаку.
Так.
Тому я про те, що мистецтво має вказувати шлях, але не штовхати йти по ньому. Ви можете самі обирати все, що завгодно, але подивитися, як може бути, та це через мистецтво і театр в тому числі.
Угу. Клас. Тож, пані Оля, я вам дуже вдячна, що ви так швидко нас так пробіг <laughs> час.
Так.
Дуже вдячна, що ви завітали, що знайшли час, і хочу також долучитися до вашого театрального життя і подякувати усім театралам за те, що ви є, за те, що ви нам дозволяєте звичайному глядачу відпочити душею і тілом, так, і зрозуміти, що є реальність класна, є реальність спокійна, є реальність там, де немає жорстокості, це театр.
Так.
І хочу нагадати, що до нашої студії ми запросили сьогодні Ольгу Донік, це директорка, художня керівниця, так, муніципальної театральної платформи «Дім акторів».
Дякую за запрошення.
Дякую вам, Оля.